Що ти тут вже палиш?
Хворіють, хворіють, розумієте, всі, а годувати їх треба.
А, лаваш.
Так що, я не знаю, що ти смієшся, ти сказав, що ти будеш смузі.
Я не буду, я просто кажу, що лаваш.
А, я Максимові зготувала ось такий лавашик, але я з тобою поділюся, як ти хочеш.
Я не хочу, дякую.
Так, а ви знаєте, лавашик нема що готувати. Зараз я вам ще раз покажу, хто забув. То дуже-дуже смачно.
А де тунець взяла?
Овочі, то у нас там був.
Яка ти хитра. Треба, до речі, в Єврокишки замовити знову тунець.
Так, треба, треба. Так, я роблю так. Тут я собі тако збовтала два яйця і пармезан.
Ага. А пармезан там по рецепту не йде.
Я в мене свої на все рецепт.
Ну, то ти хитра.
Отако, все сюди вигребло.
Так, отако обов'язково треба пошкрябати цю кружку, бо вона пізніше буде легко митися.
Так. <laughs> Так, де лаваш?
Що, хто, хто, хто?
Взяла тартоліні.
То лаваш, то не тартоліні.
Тарто, тартоліні пише.
А, пише тартоліні точно.
Тако зараз приставила.
Так.
Хай смажиться. Тут я окремо, бачите, зробила. Мала бути сир Філадельфія, ну так як у нас було такий сир, значить такий сир. Помідор сюди дала, тунець. Така смакота. І зараз я ще авокадо.
Ням-ням. Авокадо смажити будеш?
Максиму я... Ні.
А.
Я собі такого собі все середину дам. Може, то погано. Ні, не дам, дам збоку собі.
Ой, а що ти хіба ту чашу мені витягнула, а там то не витягнула?
Що там? А, машину. А ти пам'ятаєш, як Максим колись був маленький?
Ну тебе щось попроси.
Пам'ятаєш, який був його найулюбленіший фільм?
Фільм е, Капітан.
Кіно? Ні, його найулюбленіше кіно, він навіть цитував звідтам різні фрази.
А яке?
Максим Перепелиця.
Яке?
Я спочатку брошу.
А, точно, точно, він потім. Та, він потім вже подивився з татом, той був фільм Капітан Морган чи якось так, і він вже потім його весь час цитував.
А він був малий, йому було три роки чи три з половиною, він оце кіно, він його просто дивився не знаю скільки раз. І воно йому так подобалося, він цитував постійно то кіно різні. Як там було про курити?
Я не пам'ятаю.
Ну так треба кинути курити, він каже, я спочатку брошу, а потім... Коротше, то Максим знає. Бо зараз я йому там включила фільм, там, де про літаки, про все, він так захоплено дивиться. Я кажу, Макс, пам'ятаєш, ти як був малий, ти любив дивитися Максим Перепелиця. Він каже, пам'ятаю. Так ти мене збив, ти мене збив з толку.
Давай перевертай.
А, дивіться, що я собі ще зробила.
Що?
Я взяла, коротше, насіння чіа. У мене чіа є, а я про нього забула.
Воно ще не настоялося.
Залила, ну що то я тільки зробила.
Ти ліпше ряженку другий раз бери, ряженка набагато смачніша.
То можна чи ряженку, чи кефір, чи вода, пофіг. Насіння чіа, це у мене є ціла банка, білі тоді замовила і забула.
Я знаю, воно там.
А потім сюди на вечерю, то можна і на сніданок, і на вечерю. Це в мене є насіння чіа.
Хе.
Ха, я, я, я вам хвастаюся, бачите, в мене є насіння чіа.
А ви, я, ви знаєте, вона хвастається, ви мені пишете, я вам, я вам відправляю.
А я завтра їду, він вам завтра все відправить.
Так.
Але Максима, знаєш, так скосдоськи вийшов омлетик.
А Максима, знаєш, що так скосило?
Чого?
Бо він випив всі ліки.
Mm.
Він випив ліки.
То ліки мордують людей, що?
Я, я неправильно зробила. Але я тупор...
Ай ти.
Але я тупорила, люди, я неправильно зробила. Я мала, я мала перевернути, а я бігом наклала начинку.
А, вона не перевернула.
Ну нічого, бо мало бути отак.
Ну, ти маєш.
От, от тупорила, от дурочка.
Ну нічого, будеш їсти ти. Сама собі наробила.
Наго... То, то ти мене збив.
Все, коротше, давай, готуй собі.
Я поки розказувала про Максима і наробила не так, як треба. Коротше, ви зрозуміли, той лаваш треба було перевернути і всередину туди накласти начинку.
Нічого. Ну нічого. Та так теж буде смачне.
Та нічого, то і так буде смачно, так. Та й все. Так що ми йдемо вечеряти, бо ну, я йду вечеряти, бо я, бо я вже сьогодні їла, правда, але я їла що овочі і, і ложку рису, воно мене довго не тримає.
Ти йдеш вечеряти, а я йду смузі собі робити.
А Сергій хоче смузі.
Угу. Так, я йду робити ті смузі.
Так. А я ще, до речі, ще маю сьогодні тісто замісити на пишки.
Ну та.
Щоб ви мали. Як я могла тако ступити?
Я не знаю.
Це то.